5 червня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що за адресою село Броска, вулиця Василя Омельченко, сталося загорання сухої трави. Прибувши на місце події, рятувальники побачили, що жінка, яка прибирала на одному з городів, запалила суху траву. Площа пожежі дуже швидко розповсюджувалась. На момент прибуття рятувальників площа вже досягала 400 метрів квадратних. Рятувальники розпочали ліквідацію пожежі, але в цей раз не самі. На допомогу їм прийшов маленький хлопчик Діденко Артем, учень Бросківського закладу загальної середньої освіти. Дитина не розгубилась, а розпочала підручними засобами, а саме водою з відер, гасити справжню пожежу майже на рівні з рятувальниками. Рятувальники були дуже вдячні хлопчику за його рішучі, сміливі дії. Хлопчику лише 9 років, але він діяв навіть краще, ніж більшість дорослих. Рятувальники впевнені, що всі заняття, котрі ми проводимо, мають саме таке значення. Діти знають, як необхідно діяти у разі надзвичайної ситуації. Надзвичайники не змогли залишитися осторонь і дуже прагнули заохотити хлопчика за його рішучі та сміливі дії. Ми приїхали сьогодні, щоб нагородити дитину, подякувати їй очі в очі і сказати, що для рятувальників Ізмаїльського району та навіть для всієї сім'ї ДСНС він є справжнім маленьким героєм-рятувальником. Бо рятувальники наголошують, що пожежі сухої трави дуже небезпечні, так як через сильний вітер, суху траву такі пожежі дуже швидко розповсюджуються. Люди повинні розуміти, що в таких пожежах людина може втратити не лише свою домівку, а найцінніше – своє життя та здоров'я.
Ну, побачив пожар, тому що в небі було дуже темно. Я зайшов к тітці у город, і там була пожежа. Я пішов додому, взяв балаклаву, намочив її, набрав ведро води і пішов в город, щоб погасити пожежу. Відчував, що справжній рятувальник. Якщо б я побачив пожежу, відразу почав тушити пожежу. Я здивувався, коли приїхали сьогодні рятувальники. Мені це дуже було приємно. У мене не було свого вогнегасника, ну мені подарили його.
Ну, Артем у нас такий сором'язливий хлопчик, спокійний. Він мені розповів про пожежу, це так в двох словах, що я вчора гасив пожежу. Ну і батько наслідує свого батька, який з перших днів пішов на війну і захищає нас досі. Зв'язок у нас такий близький, приходить до нас в клас. Ну і син свого батька. Такого вчинку від Артема можна очікувати, судячи, як він поводить себе в класі. Він не дає себе в обіду, але захищає, якщо когось слабшого обідять. Оце він може зробити. Тому від нього могла очікувати.